Мережах справжній бум. YouTube, LinkedIn та навіть TikTok завалені прикладами AI-юристів. Одні чат-боти пропонують алгоритми вирішення спорів із банком, інші генерують скарги до державних органів. Деякі стартапи навіть обіцяють повністю автоматизований захист без участі адвоката. Але все це відбувається на фоні ключового питання: хто відповідає, якщо AI помилився? В США вже обговорюють відповідальність юристів, які використовують AI без належної перевірки. В Європі формують етичні кодекси, щоб врегулювати межу між людськими рішеннями і алгоритмом. Для вас, як глядача з України, важливо не тільки знати ці тренди, а й розуміти, як вони вплинуть на наш ринок найближчим часом. Саме тому підписуйтесь на мій канал, підтримуйте спонсорство, тут ви отримаєте не суху теорію, а конкретику, адаптовану для українських реалій. Електронний кабінет призовника автоматизовано відображає ваш облік, статус розшуку, насилає повістки та зменшує час на доступ до оперативної інформації. Податкова онлайн, штрафи, повістки, перевірки, акти фіксуються в електронних сервісах. В багатьох випадках AI вже може швидко аналізувати такі повідомлення. Судова система, ухвали та рішення миттєво з'являються в єдиному реєстрі, що дозволяє AI швидко знаходити релевантну практику для клієнта або юриста.